Я дуже можу швидко, поки мама не бачить, сперти в неї всі цукерки.
Беремо воду, чекаємо годину і
Спагетті готові.
гуляла б з ними, кричала б на них.
Да.
А ти знала, що дитяча праця, вона наказується законом?
Так.
А тебе заставляють це все робити?
Так.
А ти знаєш, що по закону ти не можеш не робити це все?
Так.
Я жартую. Ти знаєш, що твоя мама це побачить?
Так.
Так. Це виходить, що ми тебе підставили. От скажи тільки чесно, що ти робиш, коли мама не бачить?
Лежу з котом, він мене царапає, все таке, я лежу і все <laughs> у телефоні.
А можливо, там крадеш цукерки?
Ні.
Ні, ти не любиш солодке?
Таке собі.
Та щось там прикольне намалюю. Конструктором займаюсь.
Я, наприклад, граю в телефоні або малюю.
Нічого.
Нічого не робиш.
Гуляю планшет без спроса.
Граю з хом'яком. Їм.
Я можу потихеньку в неї вкрасти солоденького.
<laughs> Моніка, нельзя красти.
Так, ну мама мені їх не дозволяє, ну а як мені ще їх поїсти, якщо хочеться?
Ну, коли вона не бачить, я тихенько прикрадаюсь і включаю приставку. І ще беру планшет без дозволу.
І це все разом.
Сижу в планшеті. І в телеке я довго теж можу дивитися щось.
Даша, а яка твоя улюблена передача по телевізору?
Кіндер Про.
А чому?
То що я тут знімаюсь.
Граю в Майнкрафт.
Тобі не дозволяють?
Дозволяють.
Ну, а коли мама не бачить, чим ти займаєшся таким, що мама тобі не дозволяє?
Все, що мама дозволяє, я роблю.
Якби ти стала в вашому домі на один день головною, що б ти змінила там? Які правила?
Нічого. Все добре вдома у нас.
То мене і так все влаштовує.
Ось що б ти заборонив батькам?
Готувати гречку.
Ти не любиш гречку?
Ненавиджу.
Ну, ще не треба більше грати в телефоні дуже багато, та треба допомагати мені або відпочивати.
3 часа ночі дивиться мультфільм.
В 3-й годині ночі.
Так. Їсти цукерки.
Теж в 3-й годині ночі, так? Під мультфільми.
Купили хомяка. Еще одного.
Ще одного хом'яка.
Да.
Я їх обожаю.
Я б змінила, я би нічого не змінила. У нас вдома все класно.
Купив собі щось, наприклад, PlayStation 5.
І був би щасливим.
Угу.
Я хочу переставити кровать і шкаф.
Тобі не дозволяють?
Ні.
Можна грати 24/7 у комп'ютері.
А якби тебе мама попросила приготувати вечерю, що б ти приготувала?
Може, млинці, допустим.
Ти вмієш млинці готувати?
Я можу ще вафлі готувати.
Гречку.
Ні. Ну, макарони. Ну, те, що родина любить, але я вже це все я вже вмію.
Ти вмієш готувати?
Да, макарони.
Я приготувала борщ або суп.
Як готується борщ?
Ну, борщ готується з картоплі, зажарки, цибулі,
Так, а м'ясо?
м'ясо теж.
Спагетті.
Спагетті. Як готуються спагетті?
Час надо ждати.
Беремо воду, чекаємо годину і...
Спагетті готове.
Борщ. Я приготувала пюрешку, суп та салат.
А в суп треба додавати м'ясо?
Так.
<laughs> Так.
Так, треба.
Бургер.
Як готується бургер?
Булочка, помідор, огірки, лук.
І все. Ти полюбляєш бургери?
Угу.
Не знаю, макарони з сосисками.
Скільки часу готуються макарони?
Ну, десь хвилин 5.
От якби твої батьки стали б дітьми на один день, а ти став би дорослим, що б ти змінив би вдома?
Я б змінив би ну, квартиру.
Змінив би квартиру.
Ще другу і вивалив стіну, і була б величезна квартира.
Я б їх годувала, прибирала за них.
Ругала.
<laughs> За що? За все б, так?
Так.
Ми поїхали б на турбазу.
Я би їх заставила робити, те, що мене вони заставляють робити. Мить посуду, мить поли та сидіть без телефону.
Ну, от що б ти там гуляла б з ними, кричала б на них.
Да.
Став би грати з ними.
В які ігри?
Ну, всяке, у настольні та відео.
А скажи, от якби в тебе була якась би суперздібність, от якою б ти хотіла б суперздібністю володіти?
Співати гарно. Я дуже хотіла співати, ходила на піні і пробувала, в мене не вийшло.
Літати б хотів би.
І куди б ти полетів?
В улюблену країну, Америку.
Я б хотіла б володіти телепортістю або літати.
Нічим.
Нічим?
Нічим. Хочу обичною людиною бути.
Розмовляти із
Животними.
З хом'яками.
Так. Останавливати час.
Спайдермена.
Ти б хотів би стати спайдерменом. І що б ти тоді робив би?
Паутину випускав би.
Телепорт.
Телепорт. Куди б ти телепортувався?
Ну, щоб не їздити там на скоростному та там таксі сюди, або додому.
У нас знімається в нашому шоу багато гарних, креативних, класних дітей, як ти. Але скажи, будь ласка, от чим ти відрізняєшся від інших діток?
Ну, на мою думку, такої української мови.
Ніхто так гарно не говорить, так як ти.
Ну да.
Кожей, глазами, волосами, голосом, обувью.
Я дуже можу швидко, поки мама не бачить, сперти в неї всі цукерки.
Голосом і одягом.
В грі Майнкрафт.
В грі Майнкрафт.